В першій половині, так. Ще чекаємо, там роздають фарбу, щоб у всіх була. До речі, ще не пізно приєднатися, хто тільки підійшов.
Ті, хто фарбу отримали, займайте свої позиції, так буде швидше просто.
Так, у кого фарба, вже ставайте на місця, ставайте на місця. Давайте, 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 швиденько. Ми готові вже фотографувати. Головне, прослідкуйте, щоб посеред жовтої нікого не було з блакитною і, ну, ви поняли. Всі, хто взяв фарбу, будь ласка, станьте на свої місця. Вже не бігайте, щоб ми бачили, що ви є. Будь ласка, займіть свої місця. О, у нас якось блакитна фарба вже організували. Щось з жовтою там, давайте. Жовта, доганяйте нас, давайте. Чекаємо на вас.
Ще зовсім трішечки. Ми замремо.
Ще чуть-чуть, давайте, давайте. Іра, ти теж будеш? З фарбою є? Ти жовта? Всі, хто може, тримайте фарбу. Ну, не обкидайтеся ще, ну. Ми ж скажемо, коли. Тримайте, тримайте фарбу. Тримайте. Ви можете. Так, ще чуть-чуть. Вже майже готові, нас вже багато. Все круто, все круто. Тримайтесь. Я знаю, що хочеться вже обкидатись. Тримайтесь, я в вас вірю. Ще чуть-чуть, навіть найменші наші учасники, вони теж будуть зараз приймати участь. Круто, ви такий красивий прапор, я вже бачу цю картинку. Так, усіх є фарба. Ще буквально 3 людини. Чекаємо, всіх чекаємо. Будемо з 10 рахувати, Ігор? З 10, да? Щоб розтягнути задоволення.
Розтягнемо задоволення.
Тобто не одразу, а 10 і після 1 тільки підкидаємо. Добре? Тобто, щоб без фальстартів. Всі взяли?
Окей, друзі, всі готові?
Всі готові? Настрій крутий? Все, готові. Починаємо рахувати.
І так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 2, 1. Ми любимо наше місто, наш прапор. Ми любимо Україну. Можна потанцювати під такою хмаринкою.
Такі всі чудові, красиві. І не розходимось, підходимо ближче. Зараз ми будемо оголошувати переможців і нашу лотерею.
Тепер переходимо до не менш приємної частини нашого заходу. Хоч ми говорили, що у нас сьогодні всі переможці, хто прийняв участь сьогодні у нас, так? Але все-таки є ті, хто справився з дистанцією швидше. І ми зараз будемо нагороджувати тих людей. Окей, друзі, давайте тепер трошки уваги. Сьогодні на дистанції 500 метрів там був дитячий забіг. І у нас виграла дівчинка під номером 178. Я би хотів її бачити тут на сцені. У нас є для неї подарунок. Виходь, виходь до нас тут, туди, з правої сторони.
Де переможці?
Піднімається, піднімається переможниця. І був хлопчик, який пробіг так само швидше за всіх, номер 184.
Якщо ти є, піднімайся на сцену. Давай ближче до нас, ближче сюди. Як тебе звати? Це Валерія. Давайте її привітаємо. Валерія, ти крута, ти просто молодець, і це тобі два квиточки в кінотеатр «Люм'єр». Ти можеш сходити з ким захочеш і обрати на який саме сеанс. І просто хочемо, щоб ти круто провела час, ти завжди вірила в себе, ми віримо в тебе, і ми просто тобою пишаємось. Ти молодець. Давайте ще раз підтримаємо. Тобі також два квитки в кіно, обереш собі сеанс. Це кінотеатр «Люм'єр».
А то ти собі виграв, мужик?
Як тебе звати? Юра! Юра! Ваші аплодисменти. Наші швидкіші, наші молоді, юні франківці, ми вами пишаємось. Круто! Круто!